Ніщо не перевіряє стан вашого автомобільного акумулятора так, як зима. І ніщо не виявляє справжній стан вашого стартового акумулятора так, як навантажувальний тестер. Що насправді криється в акумуляторі, ви не дізнаєтеся на холостому ходу, а лише під навантаженням. Тому я взяв у uni-max цей прилад і перевірю 4 різні акумулятори. Мене звати Томаш Красенський, і перший на перевірку Varta Black. З 2012 року мало використовуваний топ і досить доглянутий. Другий – це бренд Starline, під яким ховається акумулятор Exide. Рік виробництва також 2012. Ну а наступний акумулятор знову Varta, цього разу Silver у кольорах BMW, виготовлений у липні 2005 року. Отже, це батарея, яку виробник поставив у новий автомобіль, де вона служила довгих 14 років, і працювала б далі, якби я мав серце мучити її взимку холодними стартами дволітрового турбодизеля. Вона вже не дуже справлялася, але влітку Рагам запускалася без вагань. Тут ви принаймні бачите, що двигун взимку потребує зовсім інших пускових струмів, ніж влітку. Ця батарея після зарядки там давно тримає напругу без навантаження понад 12,6 вольт. Тому з цього не видно, що вона вже не зовсім у формі. Але як вона насправді, ми дізнаємося саме за допомогою навантажувального тестера. Ну і нарешті у мене є нова Exide Premium, яка замінила цей тримач від Varta. Після приблизно місяця експлуатації вона повинна бути все ще як нова. Вона має найвищу ємність і заявлений пусковий струм серед усіх протестованих батарей. Для тестування пускових акумуляторів я обрав прилад BT600A. Окрім самої автомобільної батареї, він може також протестувати стартер, а саме виміряти його споживання струму і виміряти зарядну напругу генератора та регулятора, тобто перевірити, чи правильно працює зарядка. Прилад може працювати з акумуляторами з номінальною напругою 12 і 24 вольти до ємності 200 Ампер-годин. Температура батареї під час навантажувального тесту повинна бути щонайменше 16 градусів Цельсія. У цій ціновій категорії не очікуйте, що тестер покаже вам реальний максимальний струм, який акумулятор здатний віддати. Однак він може на основі певного струмового навантаження зафіксувати падіння напруги акумулятора, з якого видно його реальний стан. Автомобільний акумулятор можна тестувати в автомобілі або вийнятим з нього. Акумулятор завжди спочатку повністю заряджаємо. Під час вимірювання в автомобілі спочатку підключаємо синій затискач до заземлюючого проводу батареї, червоний затискач підключаємо до позитивного полюса батареї, а чорний до негативного.
Поза автомобілем ми будемо працювати лише з синім і червоним затискачем. Чорний залишиться непідключеним і не повинен торкатися інших затискачів. Потенціометром налаштовуємо ємність тестованого акумулятора і натискаємо та утримуємо червону кнопку. Під час цього спостерігаємо за напругою на вольтметрі праворуч. Стрілка через кілька секунд стабілізується, і ми бачимо, наскільки знизилася напруга батареї під навантаженням. Якщо вона залишається вище 10,5 вольт, батарея в порядку. Якщо вона в межах від 10 до 10,5 вольт, ну, вона вже в гіршому стані. І взимку ми можемо мати проблеми з запуском. Ну а якщо напруга нижча за 10 вольт, батарея не здатна забезпечити струм, достатній для зимового запуску. Амперметр зліва орієнтовно показує навантажувальний струм. І увага! Кнопку не тримаємо натиснутою довше 5 секунд. Якщо акумулятор здатний запустити, можемо продовжити вимірюванням стартера, генератора та регулятора. Результати вимірювань я заніс у таблицю, з якої видно, що найстаріший акумулятор при навантаженні падає нижче 10 вольт. Два акумулятори, виготовлені у 2012 році, тримаються більш-менш, але в морозах вже матимуть проблеми з повторним запуском, і якщо їх не заряджати достатньо, існує ризик їх відмови. Ну і нарешті, новий акумулятор витримує навіть повторне навантаження, не знижуючи напругу нижче 10,5 вольт. Якщо нас не цікавить тест на навантаження, ми можемо виміряти стан заряду акумулятора будь-яким вольтметром або ж визначити його за щільністю електроліту. Це стосується лише так званих залитих батарей, які мають доступ до електроліту. Вимірювання проводиться за допомогою рефрактометра, який є приладом для вимірювання показника заломлення світла. Рефрактометри можуть бути оптичними або електронними. Окей? І в автомобільній галузі ми використовуємо їх переважно для вимірювання стійкості охолоджуючих рідин і рідин для омивачів до замерзання. Для визначення густини рідини нам достатньо піпеткою набрати 2-3 краплі вимірюваного розчину. На рефрактометрі ми потім зчитуємо значення густини електроліту в кілограмах на літр або значення температури замерзання розчину в градусах Цельсія. Ну а коли ми вже говоримо про рідини, у мене є ще один корисний інструмент, який швидко перевірить стан гальмівної рідини. Тестер за допомогою зонда, вставленого в розширювальний бачок, покаже, яка є фактична точка кипіння. Якщо вона нижча за значення, рекомендоване для окремих типів гальмівної рідини, ви повинні терміново її замінити. Повернімося ще до стартерних акумуляторів. Загалом вони найкраще працюють, коли повністю заряджені. Тривале перебування в частково розрядженому стані їм шкодить, так само як і перезарядка. Тому перевіряйте стан свого акумулятора якомога частіше, і якщо виявите, що його напруга без навантаження менше ніж 12,6 вольт, заряджайте його зовнішнім зарядним пристроєм. І не бійтеся заряджати його підключеним в автомобілі. Якщо у вас якісний зарядний пристрій, нічого не станеться. Перевіряйте також функціональність зарядної системи автомобіля.
Акумулятор віддячить вам за правильний догляд довгим терміном служби. Посилання на всі продукти ви знайдете в описі під відео. Будь ласка, підпишіться на канал Ошкаам і натисніть на іконку дзвоника, щоб налаштувати отримання сповіщень про нові відео. Нам буде приємно отримати ваш лайк або конструктивний коментар. Отже, я вже з нетерпінням чекаю на наступне відео з майстерні uni-max.